Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень 2025 року. Починаємо ми з того, що я хочу зробити об'яву 25 числа на дуже сильне новолуння у знаці зодіаку Рак, коли у нас Юпітер поєднувався з Сонцем і з місяцем, я провела вебінар по карті бажань. І для всіх тих, хто хоче дізнатися, як правильно треба робити карту бажань, як закладувати свої бажання так, щоб вони скоріше збувалися, як взагалі має виглядати ця карта бажань, так, і хто хоче зробити її разом зі мною, вебінар є у записі. У ньому дуже сильна енергетика, я туди заклала от прям конкретний такий шмат енергетики, і ви ним можете скористатися. І ще впродовж цілого місяця ви можете зробити цю карту бажань, закласти оці свої енергії, щоб ваші бажання скоріше здійснилися, правильно здійснилися. Я там дала дуже багато практик і чистку зробила, і благословила цей вебінар, так, для всіх тих, хто буде робити карту бажань, щоб як можна скоріше бажання у вас збувалися. Так, енергетика в ньому дуже сильна, ви можете його придбати за чисто символічну ціну, за 20 євро або 1000 гривень. Всі там весь опис і всі реквізити, да, от реквізити по оплатах, вони є в описі до цього відео, тому відкривайте, спускайтеся вниз і обов'язково робіть карту бажань, вона вийшла от прям вау. Так, далі ми переходимо до цього місяця. Що у нас взагалі відбудеться у цьому місяці? У нас Уран, планета неочікуваностей, планета космосу, планета майбутнього, так, інформації, він буде змінювати свій знак 7 числа. Ми його взагалі будемо відчувати вже з самого початку місяця. Хтось його відчуває вже навіть і тепер, да, з кінця попереднього місяця. Але так як Уран – це у нас планета всього нового, так, він у нас заходить у знак зодіаку Близнюки. Вам потрібно взагалі подивитися, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки. Якщо ми дивимося по сонцю, то Близнюки для вас – це сьомий дім. І коли Уран заходить у ваш сьомий дім, він буде змінювати абсолютно всі, знаєте, це якесь нове партнерство або якісь зміни у вашому партнерстві. Хтось заміж може вийти, хтось може розлучитися. Так, і дуже-дуже багато всяких трансформацій саме у відносинах з іншими людьми, з тим, що от сьомий дім – це всі, хто навпроти нас, так, це енергія, яка нам необхідна. Вона буде дуже сильно у вас взагалі, і погляди будуть мінятися, і відносини з людьми у вас будуть мінятися впродовж цілих 7 років. Зараз перший раз Уран заходить в цей знак, тому що його цикл 84 роки, і якщо вам менше 84 років, то він заходить в вашому житті перший раз у знак зодіаку Близнюки.
Так, а близнюки – це якраз таки про комунікацію, це про зміни. От прям Уран і близнюки, вони дуже між собою подібні взагалі по енергетиці. Так, це і то, і то, це інформація. І дивіться взагалі у вашій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки, в яких сферах, так, тому що у вас асцендент може бути зовсім в іншому знаці, і від цього змінюється дома гороскопу, от в яких сферах у вас там Уран міняє цей знак, переходить у Близнюки, там у вас і будуть новини, неочікуваності, це люди інших релігій, це люди, які от у вас прям поміняють ваші погляди на деякі речі, і це ризик, який потрібно буде тут вам приймати. Так, цей місяць ви його дуже сильно відчуєте, ви його вже можете відчувати, що ви в деяких ситуаціях, так, у партнерстві, можливо, ви по-іншому починаєте відноситися, він по-іншому починаєте дивитися. Це абсолютно може бути нова версія вас, навіть з вами ставатися. Так, і також це кудись польот, да, якась зміна, Уран, це щось таке, з бухти-барахти взяв і просто полетів собі. Так, далі у нас буде ще ретро Сатурн і ретро Нептун. Ці дві планети у нас недавно прийшли в знак зодіаку Овен, зараз вони будуть розвертатися і потрошки йти назад, заходити ще на чуть-чуть в риби і да, давати нам можливість щось доробити, дозмінювати, так, може щось переробити, дозавершити, дозакінчити перед новим етапом нашого життя. Так, тут якби до кінця року у нас ще буде ця можливість. І саме важливе, що в цьому місяці у нас буде ретро Меркурій. 18 числа у нас Меркурій розвертається в знаці зодіаку Лев. І Меркурій – це у нас про техніку, про комунікації, це наша особиста планета, і вона відповідає за нашу можливість взагалі правильно комунікувати і от прям діяти. Та, діяти, рухатися, це от, новий транспорт, нову техніку бажано не купляти, тому що вам не сподобається, ви захочете потім переробити, коли Меркурій піде в прямий рух. Він ретро буде 3 тижні, до 11 серпня у нас буде ретро Меркурій, і не робіть ніяких операцій пластичних в цей період, не міняйте якось дуже сильно свій образ, тому що вам не сподобається потім. Да? Ви навпаки можете тут повертатися до якогось старого образу, або ви можете от все, що переробляти, доробляти, перепідписувати якісь документи, чинити, да, ремонтувати щось ви будете, це все добре. Ходити, вибирати теж добре, да, але потім саме рішення, самі документи треба буде приймати вже після 11 серпня. Так, уже там потрібно буде вам більш конкретно, більш серйозніше вже діяти. Зараз поки що підготовлюйте себе до цього моменту, і якщо у вас є якісь навіть навчання, якісь курси куплені, давно забуті, то зараз якраз цей період ви можете їх довчити, так, дуже сильно. І І, до речі, я от зараз якраз подумала, ось стрільці, вами Юпітер якраз покровительствує, да? І оце його зміну, от цю якраз таки, і це новолуння 25 числа, ви його мали дуже сильно відчути, тому що 25 числа змінилося повністю ваше життя. Змінилося повністю, знаєте, от прям перебіг подій. Ви перейшли на іншу вітку реальності. Ви стали найкращою, кращою версією себе. Тому вам карту бажання, от вам би якраз дуже сильно зайшло би її зробити. Так, ну що, давайте пішли по картах. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. Всі, хто новенькі, дивляться відео, і всі, хто не підписані, дивляться відео. Я вас закликаю саме зараз підписатися, натиснути дзвіночок. Це дуже важливо. Ваша підписка, ваші лайки, ваші коментарі для розвитку YouTube каналу. YouTube-платформа дуже сильно це любить. Тому я вам буду дуже вдячна за вашу підписку, якщо вам підходить моя енергетика, якщо ви хочете так, і надалі отримувати цю інформацію, щоб ще більше людей отримали інформацію, обов'язково підписуйтеся. Це важливо, так? І всі, хто хочуть якісь особисті консультації, або я працюю зараз у наставництві, так, я стала духовним наставником, і будь-які консультації по астрології, по нумерології, там, рунами я займаюся, боже, я вже всім займаюся, <laughs> мені здається. Просто мені настільки цікаво в цій темі, і в мене настільки багато в ній досвіду, що я от прям в любому питанні можу допомогти. Так що, якщо вам потрібна допомога, пишіть мені або на мій інстаграм, підписуйтеся, до речі, на мій інстаграм, також дуже багато цікавого. І також можете писати мені на мою пошту. Хто інстаграмом не користується, почта і інстаграм завжди в описі до кожного відео, в шапці профілю він завжди є, тому пишіть. Чекаю на ваші запити. Так, ну що, давайте. Перша карта для стрільців на липень 2025 року. Так, стрільці, липень 2025-го. Так, королева кубків. Королева кубків – це закоханість, це емоції. Ото ви, стрільці, себе відчуєте, просто бабочки в животі порхають, і емоції, гормони можуть дуже сильно у вас бушувати, проявлятися, і так ви будете відчувати себе наповненими енергією. Це, до речі, може бути також рак, скорпіон або риби, якась людина присутня у вашому житті, яка буде дуже важлива в цьому місяці. От, у мене є подруга, до речі, одна стрілець, і це, походу, я буду в її житті просто. Так, королева кубків – це також іще можуть бути психологи, це можуть бути, знову ж таки, наставники, це можуть бути якісь ваші подруги, можуть бути для чоловіків особливо це жінка, яку ви зустрічаєте, в яку ви можете закохатися, вона вас буде кохати, так? Або це просто може бути там ваша сестра, яка буде давати вам якісь поради. Ну, в основному цілий місяць у вас вже пройде на тому, що ви будете, знаєте, порхати в небесах і дуже гарно себе наповнено енергетично почувати. Подарунки також можете тут отримувати від королеви кубків, чи самим вам захочеться дарувати ці подарунки. Так, і ще. Так, п'ятірка пентаклів була тільки що у нас на дні колоди, і зараз вона нам вийшла. П'ятірка пентаклів – це така трішки може бути зневіра в себе, тому це дуже класна карта до психолога, от якраз тут буде класна підтримка. Якщо ви не вірите в себе або ви думаєте, що у вас щось не виходить, то насправді так, це всього лише якась така ваша ілюзія, тому що перед вами може бути вихід із ситуації, ви його просто не хочете бачити. І тут якраз таки ця королева кубків, вона може вам допомогти. Якщо це про відносини, то тут у відносинах, можливо, буде якийсь трішки холод. І ви, знаєте, от потрібно, от прям вам треба вкластися, вам треба наповнити ці відносини теплом, любов'ю треба наповнити ці відносини. Тому що тут якась така ситуація, знаєте, коли ви ніби в якусь таку трішки депресію заходите, да, вам хочеться посидіти, погорювати тут по п'ятірці пентаклів. Взагалі це карта енергії і ресурсів, і бажано всі свої ресурси їх економити, для себе економити, да, не розтринькувати там забагато грошей, енергії, висипатися правильно, да, щоб ви тут не простудилися, щоб ви себе гарно почували, тому що якщо ви себе будете негативно почувати, то ви просто тут нічого не зможете потім зробити. І так, п'ятірка пентаклів, це взагалі хтось може там до лікаря, наприклад, звертатися, хтось може кудись їхати, так, ви щось можете, якісь питання вирішувати. Давайте ще одну карту. Так, карта для стрільців. Туз мечей. Та ні, все проясниться, буде у вас якесь розуміння ситуації, документи якісь будуть підписані, дадуть вам відповідь, так, або це буде початок чогось нового, якась домовленість тут. Можливо, якраз таки вам для цієї домовленості вам треба ресурсу багато, да? Або це може бути якесь викладання, це може бути якісь ситуації, коли ви будете от наставником. Да? Дивіться, ви тут сідаєте в якусь навіть медитацію просто. І ви можете, знаєте, от прям зрозуміти, куди вам треба йти. Вихід із лабіринту у вас тут якийсь такий буде там, метафоричний. І от вам якраз таки ця королева кубків, це ваш психолог якийсь вам може допомогти, так, або якийсь ваш наставник, або через відчуття себе, через відчуття от своєї внутрішньої такої, от цього пориву, да, куди вас буде тягнути, ви зрозумієте, куди вам треба йти, ви зрозумієте, як вам взагалі тут треба діяти.
правильно, так, для цього всього. І по тузу мечей це або новий початок, або ви навіть щось відрізати по тузу мечей можете від себе. Так, і ще карти для стрільців на липень 2025-го. Так, колісниця, переїзд, зміна. Це взагалі у нас вперед і вгору. Да? Це якась кар'єрна у вас тут може бути дуже сильний кар'єрний прорив. Взагалі по колісниці нам треба розуміти, куди ми рухаємося, да? Мати ціль і от прям фокусуватися на неї, рухатися тільки до неї і контролювати свою дорогу, контролювати свої емоції. Тому що по колісниці це часто треба знати, от що я за собою тягну, може щось треба позбутися, може щось треба відкинути. Це може бути кудись поїздка, це може бути переїзд, да, це з транспортом у вас ви можете там змінювати транспорт, або до 18 числа тоді змінюєте транспорт, або так, під час ретро Меркурію ви можете там щось переробляти, ремонтувати. Але це у нас іде якийсь прогрес взагалі у житті і у кар'єрі, так, ви себе зовсім по-іншому відчуваєте. Ви зараз керуєте ситуацією. Паж мечей. Дивіться, документи якісь тут підписуються нові, да? От щось ви якісь тут отчоти, може, будете робити, щось писати, якісь курси, може, будете писати, або будете проходити тут якесь навчання, якісь курси ви можете. По пажу мечей це може бути розмова з кимось, якісь документи з кимось у вас тут можуть бути разом підписані, так? І це, може, документи на машину будуть, або ви будете там переглядати щось, наприклад, у кар'єрі вам запропонують там більшу, наприклад, там посаду, ви будете себе гарно почувати. Пажи мечей – це також, коли, знаєте, ви за кимось слідкуєте, або за вами хтось слідкує, то вам треба щось знайти, щось відшукати, якусь інформацію для себе, побачити щось треба. Ваші діти вам, до речі, можуть тут допомагати, тому що це карта дітей також, і тут діти можуть навіть вибирати, куди вони хочуть йти вчитися, або від них ви будете отримувати якусь дуже важливу інформацію. Ще карта. Так, Стар. Карта зірка. Старший аркан, здійснюється якась ваша мрія по карті зірка. Це бажання якісь такі найзаповітніші у вас можуть здійснитися. Дуже класно, тому що от ви вчитеся, ви навчаєтеся, ви можете когось навіть вчити, і ви можете тут стати вчителем. Чи ви, наприклад, підете на те навчання, про яке ви завжди мріяли. Тут мрія якась здійсняється. Ви будете зіркою цією, або ви зустрінетеся з якоюсь зіркою. Так? Ви відчуєте, що це таке бути поруч у колі там цієї людини. Також ви для когось можете стати ідолом, ви для когось можете стати ціллю, вас люди будуть за вами йти і за вами вас будуть наслідувати.
Дуже важливо багато говорити, дуже важливо себе проявляти, не боятися себе показати. Це прям для того, щоб ви здійснили, так, цю свою мрію, щоб ви дійшли до цього свого. Ой, в мене птічка прилетіла на балкон. Привіт! Новина якась на вас чекає. Так, карта для стрільців на липень 2025-го. Імператор. Імператор – це чоловік. У нас може бути чоловік, який дуже сильний, стабільний, бере на себе всю відповідальність. Да, і так, ви можете бути цим чоловіком, ви можете себе відчути, що ви там берете відповідальність на все. Але загалом це може з'явитися у вас якийсь такий чоловік у вашому житті, який вам скаже все, там, не переживай, я все рішу. Це може бути ваш начальник, да? Це взагалі людина, якій тяжко щось доказати, тому що імператор, він має свою думку на все, він не змінює її, тому що на ньому стільки відповідальності просто лежить, що він мусить прислуховуватися до себе в першу чергу. І імператор це якщо ви чоловік, то це будете ви. Ви візьмете на себе відповідальність, ви станете головою сім'ї, або ви станете, тут може бути підвищення знову ж таки по кар'єрі, да, і ви будете відчувати себе більш комфортно, більш стабільно. Шестірка кубків. Так, у жінок тут повернеться якийсь чоловік із минулого вашого життя, да, який там звик контролювати, звик там себе проявляти, показувати. Він тут може знову у вас з'явитися. Взагалі це карта минулого і якоїсь ностальгії по минулому життю. І навіть якщо ви тут переходите так на новий етап, якщо ви стаєте, у вас стає більше відповідальності, то ви будете трошки ностальгувати, ой, як було класно, от я там міг собі дозволити там в обідню перерву піти прогулятися. Зараз в мене стільки роботи, що я там цього не можу зробити, і ви будете тут так порівнювати теперішнє і минуле. Але також це може бути поїздка до вашого тата, наприклад, та, до людини, там, або ви знову побачитеся з вашим там колишнім начальником. І вам буде дуже приємно. От ці взагалі і думки, і спогади, вони будуть для вас приємними. Ви будете, ніби, знаєте, от прям в цю ностальгію повертатися і будете думати, вау, клас, який великий шлях я вже зробив. Так, і ще. Це може також повертатися до вас, наприклад, якийсь ваш колишній. І ви зрозумієте, що ви більше не хочете з цією людиною не мати ніяких там контактів, і ви подумаєте, вау, круто, який шлях я зробив, що я там більше не ведуся, наприклад, на це. Так, і ще карта для стрільців на липень 2025-го.
Так. Зірка! І ще раз, просто подивіться, двічі карта вам випадає, мрія якась у вас збувається, бажання, ви нарешті його тримаєте в своїх руках, отут нарешті щось стається, те, про що ви дуже давно мріяли, ви зараз нарешті його отримаєте. І одразу, знаєте, як у вас збувається бажання, от прям карту бажань можете навіть зробити, як у вас збувається якесь бажання, ви зразу загадуєте слідуюче, зразу. Тому що на цій енергії, да, от коли йде цей виплеск такий оцієї радості, ви одразу проговорюєте все, що ви хочете мати. Тому що Всесвіт вас у цей момент дуже сильно чує, взагалі Всесвіт любить за нами так, наблюдати, коли ми радуємося, коли ми в наповненому такому стані. От у вас от, по-любому якась мрія у вас тут здійсняється. Так, може, щось, що ви давно хотіли зробити, або колись це у вас вже було, зараз знову якби ви це втілите в життя. І карта Оракул для стрільців на липень 2025-го. Так, що яка вам порада? Ой, зміни і прогрес. Колісниця оця, що вам виходила, от майже то саме просто, да? Зміни на вас чекають. Ви пройшли вже самий тяжкий етап, вже все, вже тут земля, ви прибули, ви вже раді, ви вже щасливі. Зараз залишилося всього лише будувати план і йти по чітко наміченому вашому шляху і не відступати просто від нього. І тоді ви дуже швидко реалізуєте, ви вже в цьому місяці реалізуєте свої бажання. Я вам цього бажаю, дорогі стрільці. Таким був для вас розклад на липень 2025 року. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші лайки, на ваші коментарі, підписки, обов'язково підписки. І побачимося з вами у наступних відео. Па-па!